Світ – це сіра, нудотна сракойобіна, наче понеділок без кави, тільки ще гірше. Вічні дракони сидять на своїх тронах кам'яних і нудяться, коротше. Аж тут бем! Під землею загорілося перше полум'я. Ніхіра собі. З'явилися лорди з крутими душами. Коротше, Гвін, місцевий Санта-Клаус, Ніто, мертвий фанат готичних емо-тусовок, відьма Ізаліту, яка любить феєрверки та салюти, ну і Пігмей, коротше, маленький пиздюк із комплексом Наполеона. І тут лорди такі, коротше, ну все, досить цієї драконячої духоти, і все, понеслося. Гвін починає херачити їх блискавками, Ніто розкидує кістки та пшикає оцим дихлофосом з чумою, відьма влаштувала свій довбаний салют, а Сір, цей лисий дракон-онаніст, коротше, здав всіх своїх та й все. Коротше кажучи, дракони здалися, тупо, ну просто тупо не вивезли цієї маячні і, і все, всі подохли. Ну коротше, Гвін стає босом, будує оцей Анор Лондо, місцевий Лас-Вегас, коротше, середньовічний. І коротше, всі бухають, веселяться, аж поки полум'я не починає гаснути. Гвін такий: опа! ДТЕК, паскуди сутулі, де світло, бляха? Відьма спробувала зробити нове полум'я, але в неї ні чорта не вийшло, вийшов хаос та купа демонів. Ну, це така звичайна для неї хуйня. Хоча, варто зізнатися, виглядає вона доволі сексуально. Потім Ніто, наче некрони, каже, та йде воно все у сраку, і пішов собі спати, тупо у крипту, коротше. А пігмей, оцей маленький пиздюк такий, а, солодесенький, а темрява кльова, спробуйте. Коротше, полум'я слабшає, люди починають воскресати як нежить, це типу ми з вами як гравці. Гвін чомусь подумав, що він шмат вугілля, коротше, кидає себе у пічку, щоб, ну, типу, підтримати полум'я, але це такий, типу, тайм-аут. Ну, коротше, ось ми як обрана нежить прокидаємось і маємо або врятувати еру вогню, або сказати, та пішло воно все у сраку, я обираю темряву. Якосьтак.